Україна також, як ми вважаємо, має непогані перспективи розширити географію та обсяги виробництва та постачань до країн Євросоюзу одягу, який шиється багатьма підприємствами в Україні на зараз і наразі виготовляється для відомих світових брендів. Ще декілька прикладів конкретних українських товарів з більшою доданою вартістю, що вже мають попит у ЄС. Це фруктові соки, що експортуються переважно до Польщі, яка і поширює ці соки потім по багатьох країнах Євросоюзу. Це скляна тара, де можна розширювати географію експорту. Великий потенціал мають Франція та Бельгія. Минулого року низка українських підприємств експортувала до Євросоюзу комплектуючих та телефонів на суму понад 59 мільйонів доларів. Тобто машинобудівники України можуть, в принципі, успішно працювати на технологічні ланцюжки, що створюються потужними транснаціональними корпораціями. Але, вважаю, для розширення експорту до ЄС головним є знайти для українського бізнесу місце в міжнародних технологічних ланцюжках. Ну, можливо, крім аграрного бізнесу, аграрний бізнес у нас дуже успішний, він сам по собі і там окремі динаміки, окрема специфіка експорту. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не знайдемо місце для нашої продукції, так званий middle stream goods або downstream goods, тобто продукція з середнім ступенем обробки, напівкомплектуючі, і готова продукція, то ми, на мій погляд, не маємо великих перспектив зростання експорту до Європейського Союзу, і статистика, існуюча статистика це підтверджує, крім аграрної сфери.